сімнадцяте травня – це не просто день. Для українського футболу тут справжня історія. «Динамо Ю дев'ятнадцять» зіграло свій поєдинок двадцять дев'ятого туру юнацької першості з однолітками Чорноморця. До старту матчу різниця між першим і другим місцем турнірній таблиці – чотири очки. Тож перемога киян означає чемпіонство. Ви зрозуміли, чому цей день історичний? Тож з вас вподобайка, а з нас якісний контент. Розпочнемо із вибору старшого тренера білосиніх Ігоря Костюка на цей матч. Сьомка у воротах, у захисті Губенко, Сизонюк, Захарченко та Дикий. У півзахисті з перших хвилин вийшли Іщенко, Саленко та Осипенко. По флангах атаки Кримчанін та Редушко, а в центрі нападу Герич. Не могли зіграти сьогодні Суркіс та Рибак. Вони підтримували команду поза полем. Ось і звучить стартовий свисток. Кияни у символічній виїзній формі, синьо-жовтій. З перших хвилин відчувається запал хлопців. Уже на старті гри вдалося відзначитися. Хороша атака, скидка головою Редушка, і Герич з повітря замикає дальню стійку. Це тринадцятий гол Владислава в цьому сезоні чемпіонату. Одесити розуміли, що дуже тяжко стримувати динамівців, тож обрали не дуже гарну манеру ведення двобою – жорсткість. У одному із епізодів серйозно дісталося автору асисту Богдану Редушку. Через грубість від суперників вінгер змушений уже на старті гри залишити поле. Вимушена заміна. Черга проявити себе Федору Задорожному. І він це зробив. Прорвався флангом, втримався на ногах і викотив на одинадцять. Там подарунок використали. Осипенко спокійно подвоїв перевагу киян. Та це не просто два нуль. Це сотий гол юнацької команди «Динамо» в цьому сезоні чемпіонату. Шалений показник. Такого раніше не робив ніхто.
Дуже багато забили ми, більше сотні. Це все тому, що ми важко працюємо на тренуваннях, над реалізацією, над ударами. І так виходить, що забили багато. Якщо я не помиляюсь, ми побили рекорд по забитим м'ячам. І зараз йдемо на рекорд по пропущеним м'ячам, що найменше пропустили за сезон. Тому це все праця на тренуваннях.
Кияни були беззаперечними, повністю перегравали опонента і не давали й надій. Що тут казати, якщо перший удар моряків відбувся лише всередині тайму зі штрафного, та Артем Сьомка на місці. Тиск продовжувався, і динамівці хотіли просто суперника знищити у плані рахунку. Створювали чимало, проблем у господарів вистачало.
Ось і дочекалися наступного взяття воріт. Дмитрій Кремчанін показав свій клас. Акуратно, елегантно і точно. три нуль. Для вінгера це двадцять третій гол. Найкращий бомбардир ліги і рекордсмен за голами за один клуб на юнацькому рівні. Король! Саме це хлопці відтворили на святкуванні забитого м'яча.
Дуже радий, що я забиваю багато, дуже радий, що команда багато забиває. Е, І при цьому ми не тільки виграємо, а ще й б'ємо рекорди. Тому це дуже приємно, що ми залишаємось в такій е, історії на багато років вперед. Тому це дуже приємно.
А далі просто цукерочка. Нібито звичайний кутовий, але як розіграли! Подача Кремчаніна, і Іщенко з лету вбиває м'яч у ворота та робить рахунок вже непристойним. Це чотири нуль, а лише перший тайм. Ось що означає бажання. Напишіть свою реакцію в коментарях.
Гол, перемога, чемпіонство – це тільки мріяти про це можна, тому я дуже задоволений і дуже вдячний команді за це.
Ось і перерва. Це трохи часу перевести емоції і розпочати другий тайм. А він стартував з двох замін Костюка. Люсін і Пономаренко вийшли замість Саленка та Герича. Саме Пономаренко і створив черговий шанс гостей. Прострілював на дубль Осипенка, але той ледь не прибив воротаря суперника. Неймовірно, але це суперсейв. Після цього вже і Павло Люсін випробував свою удачу. За меж правою крутив у дальній. З рикошетом, але знову рятує голкіпер. За кілька хвилин той же Люсін не замкнув дальній кут. З гострого кута влучає у каркас воріт. Зрештою відбулися чергові заміни. Спершу вийшов Пейкришвілі замість Осипенка, а пізніше й Білий замість Іщенка. Та хто шукає, той знайде. Кияни забивають і вп'яте. Пономаренко вивів на рандеву з голкіпером свіжого Білого, і Давид забиває. Думаєте, п'ять нуль – це вирок? Ви помиляєтеся. Динамівці миттєво забили і шостий раз. Дикий прострілив, трішки паніки в суперника, але Задорожний відчув цей момент. Спокійно закотив круглого у ворота. Фантастичне домінування, яке перевтілилося і в шалений результат. Тиснули біло-сині й надалі. Удар Кремчаніна, моменти Пономаренка й інші епізоди матчу вже за рахунку шість нуль могли зробити цю гру просто божевільною в плані результату. Та натомість гол відквитали одесити. Гол престижу і один шість. Рефері вирішив нічого не додавати. Тепер уважно дивіться на ці кадри. Останні секунди матчу. Очікування, фінальний свисток. Все. Чемпіони! Можна радіти!
Гравцями шуткуємо, каже, вже привикли чемпіонами бути, вже якісь не такі емоції, але чуємо, як вони там святкують. Я думаю, що, а, звісно, після, я скажу ще раз, після зимової паузи мінус п'ять очок від Шахтаря, да, пройти друге коло, не втративши жодного, жодного бала, да, і ще залишилась один, одна гра з Колосом. Це їм тільки респект, що вони на кожну гру виходять мотивовані і настроєні.
вісімдесят очок після двадцять дев'ятого туру, гарантоване перше місце за тур до кінця, сто чотири забиті м'ячі та лише одинадцять пропущених. Кияни на рівні юнацьких команд не мають рівних, тож поставте вподобайку за такий результат. Динамівці здобули право представляти Україну в юнацькій лізі УЄФА в сезоні двадцять п'ять двадцять шість. Кияни захистили титул чемпіона, а за всю історію турніру це сьома звитяга столичних. Та сезон ще не завершено. Попереду останній, тридцятий тур з Колосом вдома, але вже в ролі чемпіона.